Що ж з PR в Alberta? Їм потрібні робочі воли. Вам потрібно заробляти п'ятдесят тисяч доларів, великі затрати фінансові. Ось що ви приперлись сюди, вам, вам PR ніколи в житті не світить. Читання і писання на двойку. Зараз буду йти на курси. Грубо, але це правда. Повернутися з сумою грошей не меншу, ніж ми сюди привезли. Друзі, привіт! Ну ось прийшов час підбити підсумки наших зборів вподобайок. А, якщо хтось не пам'ятає, нагадаю, наша ціль була це п'ять тисяч вподобайок, тобто п'ять тисяч гривень я відправлю. Але за цей останній тиждень ми, ви <laughs> наставили вподобайок на цілих сім тисяч шістсот три гривні, і ці сім тисяч шістсот три гривні я а, відправлю комусь в Україну на допомогу. А, тепер у мене наступне м, запитання. Цих сім тисяч шістсот гривень, в принципі, замало, щоб щось глобальне зробити. У мене є одна родина, я знайшов, яка в Бучі потребує вікна поставити на зиму. У мене таке до вас питання. Як, що ви думаєте з цього приводу? Чи відправити ці гроші комусь іншому, чи все-таки поки що зафіксувати ці сім тисяч шістсот? У мене є деякі ідеї, як збирати далі, вже не тільки, щоб мої гроші були, <laughs> щоб швидше не збирати, а й зібрати більшу суму, докласти ці сім тисяч, що вже зараз з цих вподобайок, чи все ж таки зараз відправити вже комусь ці, ці сім тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Перша опція – зафіксуємо сім тисяч гривень, збираємо далі і міняємо людям вікна на зиму з Бучі родині. Чи зараз я цих сім тисяч гривень відправляю комусь. Це невелика сума, я не знаю, що на неї можна зробити. І, до речі, якщо хтось займається вікнами в Україні і дивиться мої відео, і можете, наприклад, оцінити вікна в тієї родини і, можливо, поставити пізніше, коли я назбираю гроші, дайте, будь ласка, знати. А, можливо, будемо збирати також не тільки вподобайками, а і грошима разом з вами, але я подумаю, як це зробити, щоб це було дійсно прозоро і ніхто на мене не думав, що я для себе збираю на новий айфон. <laughs> Тому ось так. Пишіть в коментарях обов'язково, що би ви хотіли, щоб ми зробили з цими грошима. І дивіться далі.
Ну ось і час нарешті, друзі, поговорити про PR, Permanent Resident, як же можна тут залишитись в Канаді по візі CUAET. Я знаю, дуже багатьох людей це цікавить. Насамперед мене це цікавить в першу чергу, і це дуже важлива річ, навіть важливіша, ніж зарплати і фінанси, тому що сенс заробляти, якщо ти не зможеш тут <laughs> залишитись. Приїхати на заробітки, воно, напевно, того не варте, я так думаю, якщо ви проживаєте десь в Європі. Навіть якщо їдете і втікаєте від війни, то в Канаду їхати далеко, і я не думаю, що варто їхати на рік або на два, бо це дуже великі затрати фінансові. Краще поїхати десь в Європу, перечекати і повернутися в Україну. Але якщо у вас є плани залишитись в Канаді, то е, програми для PR дуже важливі. І до теперішнього часу в Alberta було дуже тяжко і взагалі навіть неможливо е, отримати по CUAET і по Open Work Permit Permanent Resident. Я про це нічого раніше не розповідав, з різних джерел черпав інформацію, ось, і хотів вам розповісти, коли вже я буду впевнений в чомусь. І ось цей час настав. Хоча на даний момент я теж сто відсотків не знаю всіх нюансів, але я знаю, що PR зараз вже можна отримати. Зараз розповім все, що дізнався з різних джерел, все, чим володію. Ту інформацію, яку я дізнався, це інформація загального характеру. І я би радив, і я сам буду звертатись до професіоналів, до міграційних консультантів, які можуть проконсультувати, допомогти конкретно, що, як більш професійно допомогти з цим, бо це дуже важливо. Напорити гарячку десь з документами, з якимись нюансами, і буде тяжко потім отримати PR, тому я раджу звертатись до професіоналів, навіть якщо це платно, а це буде, звичайно, коштувати грошей. І навіть в Польщі, хоча там багато людей подавали самі на карти побиту і так далі, я завжди користувався послугами однієї фірми там, професіоналів, які допомагали, і це дійсно мені спрощувало життя, тому що я заплатив гроші, і вони все професійно і добре мені робили. Тому поїхали розбиратись, що ж з PR в Alberta. Почнемо з того, що звідки я беру всю інформацію. Я був, мав телефонну розмову з міграційним консультантом українкою. Моя дружина з моєю сестрою ходили на зустріч з міграційним консультантом міграційного центру. Вони їм там допомогли організувати з перекладачем, тому розповідаю все з цих вуст. Забіжу наперед і скажу, що інформація трошки різниця <laughs> у різних міграційних консультантів, але Про все по черзі. Почнемо з того, що Канада зацікавлена в тому, щоб надавати permanent resident, і їм потрібні люди, які працюють і приносять гроші. Сподіваюсь, всім, всім все про це зрозуміло. Канада не хоче людей, яких вона повинна лікувати, утримувати і так далі. Їм потрібні робочі воли, скажімо так. <laughs> Грубо, але це правда. Чому про це розповідаю? Тому що з нами приїхала мама, яка вже не працює. І ми думали і цікавились, як же її залишити по цій програмі і взагалі, що з цим буде. Що ж з людьми похилого віку, які не працюють? Наразі така ситуація, нам міграційний консультант сказала нічого не робити і просто чекати, у мами є три роки, просто чекати, можливо, щось зміниться саме для людей похилого віку, можливо, з'являться спеціальні програми. Наразі ми нічого не робимо. Але як варіант, пізніше це дочекатись, коли ми вже отримаємо PR, і податись на опіку над, ці, над людиною похилого віку, або, неважливо, інвалідом чи похилого віку, пенсіонером. Тобто податись на опіку, потрібно буде цьому пенсіонеру виїхати в Україну, зробити візу і приїхати сюди. Щоб у вас була можливість утримувати цю людину, вам потрібно заробляти в рік мінімум п'ятдесят тисяч доларів, це якщо людина без дітей. Якщо у вас є діти, то ще там на кожну дитину скількись нараховується, тобто є відповідні вимоги, яким ви маєте підходити, скажімо так. Ще одна можливість – це гуманітарна програма. Можна подавати людей похилого віку по гуманітарній програмі, але там, якщо ти заповнюєш якісь моменти, що там, наприклад, нема де жити, чи там ще щось, потрібно це все е, ретельно доказувати, потрібно якісь документальні підтвердження цим словам, це все розглядається там близько двох років, і тому ця, ця можливість наразі для нас відпадає. Ще одна штука, про яку сказала міграційний консультант, це е, кожен рік є така програма для мігрантів, це лотерея, щоб люди, які от мають тут PR, могли привезти сюди своїх батьків. Е, ніхто не знає дату цієї програми, ніхто не знає кількість людей, які зможуть скористатися цією програмою, але раз в рік Канада м, говорить, коли буде дата розіграшу, потрібно заповнити там документи і так далі. Наприклад, в дві тисячі двадцять першому році було подано заявок більше ніж двадцять п'ять тисяч і виграло, отримали можливість привезти батьків двадцять три тисячі людини. І Канада дає переможцям цим п'ять тисяч доларів на квитки батькам. Я вам хочу сказати так, це вся інформація, яку ми дізнались від міграційного консультанта. Якщо я помиляюсь і я про це дізнаюсь, я вам скажу е, в наступних відео, відео, коли я дізнаюсь, що я помилявся. Наразі який висновок? Ми чекаємо, е, поки у мами є віза CUAET, вона буде по цій візі. Пізніше, коли ми вже отримуємо PR, якщо отримуємо, якщо все буде добре, ми вже будемо думати, як залишити маму, можливо, щось зміниться в законодавстві і пенсіонерів буде легше залишити. Далі поїхали про саме цікаве, про людей, які можуть заробляти, про більшість моїх глядачів. Отже, що ж це за програма? Ця програма вже була давно, просто по цій програмі не було можливості подавати українцям саме по CUAET з Open Work Permit. І ось оновили цю програму і додали туди позначку, що люди з Open Work Permit, якби українці по CUAET, можуть подаватись по цій програмі. Наразі вони тільки додали якби інформацію, що люди можуть додаватись, подаватись по цій програмі українці, але там є багато нюансів, які не уто, ну, розпливчасті. І ось міграційний консультант сказала, що в листопаді будуть якісь зміни, і конкретно вже ми більш детальніше дізнаємося, що і як. Давайте розповім, що вже знаю про цю програму і які там вимоги. Отже, ця програма м- дуже, в принципі, низькі там вимоги, і дуже багато людей зможуть податися по ній. Дуже низький бал англійської мови. Якщо ми правильно зрозуміли у міграційного консультанта, знову ж таки, актуальна інформація обновиться в листопаді, але е, в минулому було, що вам потрібно мати чотири або п'ять, тут своя система не так, як у нас А один, Б один, чотири або п'ять бали, е, в залежності від професії ви зможете отримати PR. Окрім знання мови, ще потрібно що? Відпрацювати тисячу п'ятсот шістдесят годин в рік. Це було в минулому році, в листопаді можуть щось змінити, якісь дані. Рівень англійської сказав уже, що був чотири п'ять по дванадцятибальній системі, може змінитись в листопаді. Потрібно зібрати багато документів. Документи потрібно перекласти, потрібно свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, всі документи, якщо їдете сюди, дипломи привозьте обов'язково. Їх потрібно буде перекласти. В листопаді, можливо, буде конкретніша інформація, і коли будемо вже подаватись, то тоді вже буду цікавитись, цікавитись більш конкретно всі мої документи тут зі мною. Але як, коли їдете сюди, беріть якомога більше документів. Ще одна така деталька цікава, що ти маєш право подаватись тільки якщо паспорт дійсний буде ще шість місяців наперед. Тобто до його закінчення ще буде шість місяців. Якщо у вас паспорт закінчується там через три-чотири місяці, то ви не зможете податись на PR, вам потрібно звернутися в наше консульство українське, змінити паспорт і потім вже подаватись на цю програму. Що ж за професії можуть подаватись? В принципі, там я дивився перелік цих професій, там така навпаки штука, вони написали перелік професій, які не можуть подаватись.
Цей е, взагалі про професії і посилання на сайт я залишу в описі під відео, обов'язково подивіться. Е, встановіть собі додаток, щоб перекладати з англійської мови. В Google Chrome є такий Google перекладач, додаток, він перекладає всю сторінку, якщо ви не знаєте, звичайно, англійської мови. Якщо знаєте, то супер, переходьте, читайте, все буде в описі під відео, всю інформацію я там залишу, які професії, що потрібно і так далі. То говорять, що зараз це одна з найкращих програм взагалі в Канаді, саме в Alberta. І це дуже круто. Чому? Тому що дуже низький рівень мови, багат, велика кількість професій підпадає під, під цю програму. І я дивився також, будівництво підходить, і там взагалі там потрібно саме професію вибрати, і там навіть підсобники, просто помічник на будові є така м, професія, якби вона також підпадає, тобто дуже-дуже багато професій, дуже багато людей зможуть податись по цій програмі. Це дуже гарна новина, я дійсно дуже радий, класно, що вона є. Наразі основна мета і ціль, і <laughs> це вивчити мову, бо я був на екзамені з англійської мови, здавав, подивитись далі про це, з міграційного центру можна здавати екзамен з англійської мови, щоб отримати е, курси. Курси є платні, безплатні, е, безкоштовні. Я здав, подивіться про це, або вже бачили, який в мене бал, який в мене рівень з англійської мови. Тому ось так. Цей тест м- не підійде для отримання PR. Це чисто, щоб визначити мій рівень англійської, щоб мені підібрали групу, яку потрібно. Сильно не переймався, тому що знав, що цей тест не дуже... Ну, він мені не підійде для PR, і я знав, що в мене ще низький рівень, <laughs> тому я здав, як здав, щоб просто розуміти і вчитися. Слухання в мене на четвірку, говоріння на тройку і читання і писання на двойку. Тому ось так. І тут ще є, мені дали е, такий папірець, де написано, який бал що означає, що я там вмію, розумію трішки, можете, кому цікаво, почитати це окремо. Зараз буду йти на курси, які вони мені запропонують, і буду вчитись, підвищувати свій рівень. <laughs> Я бажаю вам успіхів у вивченні англійського, обов'язково його вчіть, старайтесь. Хоча я знаю, що іноді не хочеться зубрити, це тяжко. Але що поробиш? Якщо ви вибрали шлях міграції, так само як і я, переїзду або просто приїхали на два-три роки. Якщо не плануєте тут залишатись, то вивчити англійську – це дуже класна нагода тут, бо тут легше. Якщо плануєте залишитись, то це необхідність. Коли ми приїхали в Alberta, взагалі не було можливості подавати по куеду. Потрібно наше було Open Work Permit відкрити, Work Permit перероблювати в, дозвіл на роботу закритого типу, тобто ви прив'язані до роботодавця, там свої махінації треба було робити, і це було дійсно тяжко, але зараз і багато людей мені дійсно писали в коментарях, що ось, що ви приперлись сюди, вам, вам PR ніколи в житті не світить і так далі. Наразі я бачу, що дійсно круто, прикольно, і ця ситуація змінилась, <laughs> і це дійсно чудово, що з'явилась можливість отримати PR легше, ніж раніше. Просто потрібно вчити англійську мову. Якщо ви все ж таки націлились їхати і дійсно бачите в цьому потребу, <laughs> мені багато людей просто пишуть, що чи їхати, чи ні. Якщо ви дійсно націлились їхати і хочете, і бачите в цьому потребу, не бійтесь, їдьте, закатуйте рукава, працюйте над собою, вчіть мову, шукайте роботу, влаштовуйтесь, буде тяжко, можливо, комусь легше, комусь тяжче, але ви обов'язково доб'єтесь того, чого хочете, якщо будете готові працювати і над собою, і, і для когось, <laughs> бо без цього ніяк. Тому не бійтеся, але потрібно саме вам вирішити, чи воно вам треба, чи ні. Я даю тільки інформацію, яку я переживаю. Мені люди багато пишуть в коментарях, от у мене подібна ситуація до твоєї, як їхати чи ні, скажи, будь ласка. На жаль, не можу. Це рішення кожного з вас. Я не жалкую ні про що. Ми приїхали, якщо у нас все добре, є проблеми, ми їх вирішуємо, переживаємо. Якщо навіть не вийде залишитись в Канаді, ми не отримаємо PR і прийдеться повернутись, нічого страшного, ми до цього готові, і це буде класний досвід. Не, ми ні про що не шкодуємо, ось так. Єдине, що я би хотів за ці роки, поки ми тут, це вивчити англійську мову обов'язково і повернутися з сумою грошей не меншу, ніж ми сюди привезли. <laughs> Ось. Бажаю вам успіху. Обов'язково оприділіться, що ви хочете. Хочете їхати чи ні, це ваш вибір. Ніхто вам не може вирішити за, за вас. Ось таке ось відео вийшло. Якщо вам цікаво, або якщо ви знаєте більш детально про PR, напишіть в коментарях, нехай люди почитають. Я бажаю вам успіхів. Ще, друзі, хотів би сказати, хто не знав, <laughs> Америка – це та країна, де дуже люблять Хеллоуін. І я, в принципі, не люблю це, можна так сказати, цей день, це свято, як і більшість, думаю, християн-протестантів, бо Це зв'язане з смертю, з нечистю, з демонами різними і так далі. Мені це не до вподоби. І, в принципі, я не тільки з християнського погляду не розумію це, цей, цей день, це свято, але взагалі не розумію, чому люди <laughs> святкують день вбивств, день ножів, вбивць різних і так далі. Для мене це, це дивно, але менше з тим. <laughs> Хотів би сказати, що цей день тут дуже люблять. І коли діти ходять збирати цукерки, якщо ти не відкриваєш, можуть навіть, навіть яйцями закидати будинок. <laughs> Цікаві досліди, як на мене. Якщо ви любите Хеллоуін і різні такі дні, свята, то це для вас перевага їхати, і ви будете кайфувати від цього дня разом з іншими людьми, які це люблять. Ось такі ось справи. Ще би хотів доповнити, я вам вивалив усе, що знав про PR. Я не міграційний консультант, у мене були якісь думки, я їх е, пробував е, повкладати так і вам віддати. Можливо, я не дуже зрозуміло пояснив. Я розумію, що дуже багато запитань буде. Е, давайте так зробимо. Ви пишіть в коментарях питання конкретні. Я спробую, я їх всіх собі випишу. Спробую дізнатись відповідь, можливо, сам вже знаю, можливо, щось дізнаюсь. І зніму окреме відео відповідей чисто на запитання про PR. Бо я знаю, це дуже важлива тема, і я сам хотів би для себе розібратись більш детально. Тому якщо у вас будуть якісь питання, на які я ще не відповів, не, не розповів, будь ласка, пишіть в коментарях, я запитаюсь і зроблю окреме відео спеціально про PR з відповідями на питання.